Через добудову подальша доля усієї багатоповерхівки під загрозою, адже по стінах, стелях і підлогах уже пішли тріщини. Та головне, ніхто з мешканців дому не знає, що споруджують у них під вікнами на їхній же законній території. Люди досі не знають, яких змін їм чекати, а доки ніхто не пред'явив їм проекту запланованих робіт, ходять чутки, що тут з'явиться то готель, то супермаркет, то ресторан з колонами.
Я проживаю вот в этом доме, вот мой балкон, квартира 3 моя. Значит, меня заберут угол, и я в 10 сантиметрах буду видеть с своего балкона только стену. Меня закроют полностью от света. Не говоря уже о том, что будут гнать наверх этажи. И какая наша судьба, вот просим помощи.
Изначально к нашему дому была пристройка, вот эта вот небольшая. И здесь всякие организации снимали помещения. Говорят, что дом стоит на плавунах. Они копали скважины по 7 метров глубины. Там они проложили какой-то кабель, который принимала у них Киевэнерго. Значит, на кабель у них разрешение есть, но в течение месяца, как они работали, мы ничего не могли добиться.
Марина запросила нашу знімальну групу у квартиру. Жінка каже, одного дня в домі затремтіли стіни, а на стелі з'явилась ось така велика тріщина. Дивно, проте й начальник ЖЕКу не зміг роз'яснити нам ситуацію. Каже, і сам не бачив плану робіт та впевнений, що усі зміни в рамках закону.
Там есть декларация про початок робіт, предоставлялась владельцам. Также районным благоустроем был составлен протокол о правонарушении.
А що там будують взагалі? Що там має бути за об'єкт?
Ну, как написано в декларации, укріплення фундаменту.
Тобто там не мають будувати щось додатково?
Я про це нічого не знаю.
Ви не знаєте, так? Да? Можна будувати там чи укріплювати фундамент, чи не можна?
Дане питання зараз вирішується.
Вирішується. А на якій стадії вирішення?
Вирішується.
Власник приміщення Король Олександр запевнив нас, поки що нічого нового він споруджувати не збирається, обмежившись лише укріпленням фундаменту. Помічники народного депутата Андрія Білецького і надалі триматимуть ситуацію під контролем.